Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами зробимо розклад тему по вашому запиту. І запит був, коли закінчиться ваша самотність. Такий розклад я робила на каналі своєму Олександри, по-моєму, або Жіноче щастя. Ну і от там був ваш запит, щоб я такий же зробила на українському. Ну що ж, починаємо. Коли закінчиться ваша самотність? Попрацюємо сьогодні на Таро Ленорман, також на Ленорман Чіро Марчетті. Так, дивимося. Хто до нас сьогодні завітав? Жриця до нас сьогодні завітала. Жриця. Ну що, перша жіноча карта також під покровом ангелів, можна так сказати, тому що це помірність. І людина, яка хоче відправитись в новий, ну, якби в новий шлях. Ну, давайте далі все-таки подивимося. От, <laughs> піти від самотності. Піти від самотності, взаємодію шукаєте якусь, спільних людей, ну, тобто з людьми, в які ви були, або будете в комунікації якійсь спільній, або допомогу просто. Можливо, ви несете з ваші знання або розуміння в світ. Ну, якось так. Але ми ж все-таки дивимося сьогодні на любовне. Давайте ми таки розберемося. Ну що, цікавить ваш імператор. Ну що, імператор вас цікавить. Цікавить вас імператор. Не просто так, щоб це була якась інтрижка, а доволі серйозні стосунки, тому що переважно імператор, він же говорить про те, що це сімейна людина або якийсь статус такий доволі відповідальний, людина, яка бере на себе ці зобов'язання по відповідальності або відповідальність за стосунки. Відповідальність за стосунки. Ви не хочете сумніватися, ви не хочете розчаровуватись, ви не хочете втрачати час, ви хочете будувати майбутнє. Що ще можна сказати? Що по минулому у вас могли бути якісь дуже серйозні стосунки. Зараз не скажу, наскільки вони офіційні, хоча навіть можна казати і про офіційні, з яких ви вийшли. Але це вже, якщо офіційні, то це вже дуже давній час. Це не от-от ви десь покинули, ну якби, Своє гніздечко. Ну, дивіться, тут якась така для вас доволі складна ситуація, тому що ви в якійсь заплутаній ситуації відносно мужчини. Боїтеся зради, боїтеся попасти, можливо, на якісь граблі, не хочете або навпаки хочете спілкуватися, але не даєте можливість собі спілкуватися, або навпаки затягуєте якесь спілкування, або також може бути, що у вас є спілкування, але ви не можете вирішити, що з цим спілкуванням робити, наскільки воно правдиве, наскільки воно відповідає вашому баченню, якщо є спілкування. Тобто хтось із, або ви, або все-таки цей мужчина приховує якісь свої наміри, або не відкриває довгий час своє, ну якби, свій шлях, куди ви рухаєтесь? Ви доволі, знаєте, в такій ситуації закритій, і куди мене веде мій шлях, називається, по відношенню до питання самотності. І також, що ви можете бути, власне, жриця, вона довгий час, питання, вона переважно в самотності. І може бути, власне, так, що ви просто при розбитому серці відносно, ох ти, карта перевертається у нас, четвірка мечів перевертається, ви тут виходите з якогось положення небезпеки, я б казала так. Ну що, королева у нас все-таки посохів виходить. Дівчата, ви в королеві жезлів, королева посохів. Думаєте про те, як пробити якусь стінку, як вийти на дальні, можливо сказати так, на дальні або більш дальні горизонти. Ого! А слухайте, біля вас тут король жезлів лягає, ви тут в пару прям лягаєте. Так що питання самотності, давайте так, я б казала, на даний момент ваше питання самотності має анульовуватися повністю. Або ви підходите, так, дівчат, ще двійка кубків, дно колоди. Давайте підведемо по першій сигніфікації просто підсумок. Хто може сюди притягнутися? Можуть притягнутися жінки і дівчата, які довгий час були при своїй такій позиції. Ой, при своїй позиції самотності, так, але тут в анамнезі може бути стосунки, колишні стосунки, тут можуть бути стосунки невияснені, ну, або доволі такі якісь неясні, ніхто нікому вроді нічого не обіцяє, і ви запитуєте, чи підете ви далі в цю дорогу. Також хотіли би це вияснити. І також можуть проходити питання, де ви були, до прикладу, вроді і у стосунках, ну це мужчина імператором, а ви жрицею, ну тут якісь такі таємні стосунки або таємне кохання. Може, ну якби про себе, ну якби отак говорити. І вам це все, давайте так, вам це все набридло. Тому що трійка мечів при місяці, при луні, і перевертається карта четвірки, ви вже не хочете бути в такому стані. Звісно, у нас і така тема розкладу, і колода каже, почула нас. От, і ви не хочете, щоб були якісь підозри, ви не хочете, щоб були якісь таємниці, ви не хочете, щоб були якісь паузи, які затягуються. Ви взагалі хочете втікнути, в принципі, втекти від розбитого серця, і ви багато чого робите відносно свого спілкування або знайомства, або щоби прокласти собі дорогу, або щоби відкрити оце направлення нового шляху на вашу зірочку. Ну що, при всьому цьому ви, по крайній мірі, в цьому розкладі, тут показано король і королева жезлів. Люди, які лягають прям один біля одного. Але справа в тому, що мужчина іде, бачите, як далі чуть-чуть нижче, тобто він вже десь має бути, спілкування з ним має бути у вас на порозі. Якщо у вас була якась невизначена ситуація і була якась конкуренція, були якісь перешкоди, була якась, знаєте, ситуація неясності, розрухи, то, скоріше всього, буде звістка і буде примирення. Може бути і так, що ви себе відчуваєте самотнім, ну, самотньою, але отут у вас вже-вже-вже на порозі, і тут двійка кубків, або нове знайомство, реально нове знайомство, і ви йдете в парі, людина, яка вам підходить, або ви вирівнюєте вашу ситуацію, просто вирівнюєте. Ну, якщо була якась сварка, то ви, в принципі, йдете на примирення, хоча б вияснюєте. Так, це попереднє. Давайте подивимося тепер все-таки ситуацію більш глибоко на даний момент і розкладу так, як робили. Так, Кельтський хрест. Ситуація на даний момент вашого життя. Так.
І тут у нас деревце. Або хороше партнерство, або хороше партнерство. Ну що, поїхали. Так, ця колода також готова. Ну що, ви, в якій ви енергії? Дивіться, у вас доволі серйозна енергія різких змін. Різких. Тому, я думаю, ви, скоріше всього, підійшли впритул до цього порогу, де у вас ідуть зміни. У вас тут коса. Ви можете різко щось поміняти, ви можете навіть агресувати, ви можете навпаки бути і мати дуже багато відповідальної роботи. Самі по собі ви, як людина, яка хоче вийти з самотності, дуже багато проробили якоїсь роботи, от пропрацьовок. От така на вас енергія і енергія місяця. Ну, дивіться, енергія місяця, вона доволі хитка, але вона знов ж говорить, ця карта була на вас, в принципі, також показувалася, що ви та людина, яка готова переходити на новий рівень. Ви та людина, яка готова щось поміняти, поміняти доволі різко і в короткий термін. Чому короткий? Давайте так, місяць переважно показує термін в місяць. Або за половину місяця, ну, тобто місяць, який зростає, або місяць, який іде. Що у нас ще? Можна подивитися на питання нових енергій. Чому нових? Тому що тут у вас різкі зміни. І я б говорила, ви готові по жіночим енергіям переходити на новий рівень. Реально на новий рівень. Дуже багато роботи. Давайте подивимося, ні, подивимося, що по минулому у вас. По минулому ви вже підвели якісь підсумки свого життя, тому що ви в минулому почали будувати плани на майбутнє. Тобто ви чітко щось сформулювали, пропрацювали, можливо, до когось зверталися, щось дивилися. Я маю на увазі, так як до астрологів, тарологів, ну, люди, які володіють знаннями, ви щось шукали, якісь правдиві для вас шляхи розвитку ситуації, або будете чи не будете щасливі, або здійсниться чи не здійсниться ваша мрія. Але при тому ж це карта зірок. Так, і тут ще і карта риб для вашого минулого. Карта риб може знову ж говорити про те, що ви могли вийти з якихось стосунків, могли бути у вас стосунки, тому що тут король все-таки бубновий іде.
Або якась невідома ситуація відносно мужчини, з яким би ви хотіли розібратися, що в майбутньому. В принципі, можна сказати, що два розклади підтверджують зараз один одного. Так, тепер дивимося на даний момент вашу ситуацію. Близько місяця тут щось, зараз я би говорила, близько місяця. І ця ситуація, яку ви запустили в пошук до свого щастя, вона вже триває з минулого, і карта зірки переважно говорить за рік. Так що зверніть увагу, щось по вашому минулому, не дуже далекому, але ви вже щось встигли запустити. Або якась інформація, яка до вас приходила, карта рибок підтверджує, мала бути для вас правдивою. Ух ти, відлюдник. Таки підтверджується. Ну що, відлюдник імператор, імператор відлюдник. Жінки в пошуку свого чоловіка, мужчини. А коли закінчиться ваше відлюдництво, і знов ж ситуація от-от-от-от, я би казала, вже назріває. Тому що ви вже десь або як шляхи, які пересікаються, могли десь знайомитись. Зірка може говорити про інтернет, зірка також може говорити про відстань, про ще такі, знаєте, вже є якесь спілкування, для когось може бути, власне, так. Вже є якесь спілкування, але ще відстань якби душі, ну, є холод відповідний, ще не гаряче. Але вже ситуація того, що імператор знову ж тут виходить, і відлюдник імператор, ну тобто, скоріше всього, карти нам говорять про те, що готуйтеся. Ой, так, секунду, забула. О, дівчата, тримайте красеня свого. Бачите? Ну, дивіться. Тримайте свого красеня. Є у вас мужчина для щасливих перемін для сім'ї. Імператора підтверджує карта цього. Про розбите серце думаєте так, але це ще ваша мрія, це ще ваша ситуація вийти з цього положення. Положення самітника. Ви думаєте про емоції, про те, в якому ви положенні опинилися, куди ви хочете рухатись. Ви думаєте про відстань. Відстань другий раз може підтверджуватися, тому що тут є море, тут є парусник і тут, ну, звісно, якір. Думаєте про ситуацію, ну, стати на якір, або що ваша ситуація якась така, вашого відлюдника, чи ви зніметесь з якіра. Можна говорити ще так. А ну, давайте ми і її уточнимо.
Лабіринт тут для вас. Загубилися в лабіринті, а лабіринт знову ж підтверджує як одну, так другу, так третю ситуацію. Ви можете мати знайомства з різними людьми і, в принципі, шукати, власне, своє і тільки своє. Ви можете йти певною дорогою, просто дорогою, щоб от попасти в центр цього лабіринту або вийти з цього центру лабіринту. Ну, тобто, в якому ви напрямку рухаєтесь. А можете і заблукати, як я і говорила, що там якісь таємні стосунки або стосунки невизначені. Тобто в голові те, що по думкам, тут є і одна, і друга, і третя ситуація, яку підтверджує розклад. Давайте таке навколишнє ваше подивимося. Ой, переживання тут є, переживання, прив'язка якась, але це навколишнє середовище. І чому тут так? Або ви знаходитесь в якійсь дуже складному положенні і прямо на самоті. Дивіться, що ще може бути тут ситуація. Тут може, якщо мужчина дивиться, тут у нього незрозуміла позиція відносно жінки. Я би казала, тут у мужчини жінка, яка його взяла в полон серця, напевно, отак, його серце. Щось в цьому роді. Давайте далі. Зараз це настільки, можна сказати, дико чи як звучить. От сказала слово полон і все. Це тригерні такі штуки, що навіть вести от розклад про любов, про кохання, воно не дуже гарно звучить. Добре, пішли далі. Що тут, яка ситуація навколо вас? Ви таке враження, що ви в ситуації напруги. Я би все-таки говорила, що ви в самотності. Ви і так в самотності. Ми зараз дивимося, що навколо вас відбувається. Тому що ми питання якби задаємо про ваш любовний статус, коли ви вийдете з такої самотності, знайдете собі пару, але тут таке враження, що ви якби якоюсь роботою займаєтесь прямо на самоті або втікаєте кудись, щоби побути. Ну, або, можливо, ще і дійсно якісь такі доволі складні у вас обставини, коли ви там знаходитесь. Ой, ще й справедливість. Не, зараз ми... Двійка чаш.
Можливо, питання королева кубків. Бачите, ви реально або на самоті знаходитесь таки, або все-таки відносно вас може бути підтримка рідних, близьких по крові. Це як дочка, сестра, хтось, ну, знаєте, хороша подруга може бути так. Але ви все одно стараєтесь, ну, якби від'єднатися, бути в самотності. А з другого боку, ну, так, це, можливо, ваша енергія все-таки, коли ви хочете, хочете, тому що тут надії. Тут надії, дев'ятка пентаклей. Дев'ятка пентаклей. Надія на щастя, надія на переродження, надія на ваше майбутнє. Є ці надії. Надія на вихід, що ви справитесь, що ви щось поборете, що ви в чомусь розберетеся. От ваші такі надії, направлення. На зустріч, слухайте, тут якісь зустрічі є. Тут є зустрічі, тут немає такого питання самотності, прям самотності, самотності, хоча ви і втікаєте. Зустрічі які? Ви можете в інтернеті, ще раз підтверджую, зустрічатися. Ви можете просто мати інші радісні такі, ну, теж побачення, ну, де ви вибираєте. Але ваші ножки все-таки топають в тому напрямку, що ви хочете радіти. Королева мечів, але ви тримаєте <laughs> королева мечів, яка хоче закохатися. Ну, добре, тут що ж. Ви тримаєте вектор вашої, ну, якби направлення на радість, на зустріч, а можливо, є якась домовленість. І ви про неї і думаєте. Ну що, ми зараз будемо... Так, є якась звістка або перемовини про щось. Самий ближній час башня. Колесо фортуни. Ну, дивіться, самий ближній час у вас виходять якісь доволі потрясні або інформація, або ситуація, або те, що буде рушити вашу самотність. Те, що буде рушити вашу самотність. Можливо, якісь неприємності, а тут питання якір. Зараз буду уточнювати. У зв'язку з чим? Тому що це, бачите, знову ж самий-самий ближній час, це якісь переживання, хвилювання, нерви, страдання.
Неприємності можуть бути. Можливо, вам хтось не сподобається. Спілкування, новина якась, яка приходить до вас, вибір. І знову ж, слухайте, тут самий найближчий час, аналіз ситуації якоїсь. Готуйтеся в самий найближчий час готуйтеся до якоїсь правди і до істини. Вам потрібно буде подивитися правді в очі, щоби звільнитися від минулого. Тут, можливо, під поглядом, так сказати, вищих сил, під поглядом блискавки, буде для вас прояснюватись якась ситуація. Можливо, ви так сильно стоїте на тому якорю, на тій, ну, якби, цепочці, що тут без вищих сил просто ніяк не обійтися. Буде вскриватися якесь положення про те, що є нехороше, от щось нехороше, вам потрібно, дуже сильно потрібно цей, як його, ліхтарик. Вам потрібен ліхтарик, щоб побачити направлення, по-перше, куди йти, а по-друге, вам потрібно просто реально натхнення, тому що ззаді змія. Ззаді змія, і от хто ж підбирається до вас все-таки ззаді, але ви це виберете. Крискітки ідуть. Правосуддя. Знаєте що? Не знаю, як у вас тут відбувається. Тут явно хтось розбирається з брехнею. З брехнею просто, щоб вирішити якусь позицію для вашого подальшого розвитку, виходу з ситуації самотності. Дивіться, що колесо фортуни є, і це дуже хороша для вас позиція виходу на новий рівень, про який вам обіцяють. І говорять, що ви вийдете. Мужчина тут для вашого життя є. Можливо, це у мужчини якісь такі негаразди в житті, таке може бути. І ви знаходитесь в якійсь такій позиції вичікування, тому що колесо фортуни і тут же якір. Але ситуація теж того, що воно вас і тригерить на даний момент.
Тобто це іде вскриття, от як скальпелем, як хірургічна якась операція, для того, щоби витягнути негаразди з вашого життя. Це може бути різко, це може бути, ну так, але під супроводом вищих сил однозначно. Може бути вскритись якась інформація, можливо, ви побачите якісь підказки, можливо, хтось прийде на якісь розборки з вами, але майте на увазі, все, що би не відбувалося, самим-самим найближчим часом це йде для вас як спасіння. Вам потрібно від чогось, ну, якби позбавитись або щось, ну, вскрити, залишити позаду для того, щоби вийти на новий рівень. І ви це робите. А ще можна сказати, позиція якоря і колесо фортуни в такому випадку, що для вас уготований союз доволі серйозний і доволі в майбутньому. І доволі стабільний. Якір, він, в принципі, говорить про довгий розвиток подій для вашого життя. Але те, що ви будете ще вирішувати якусь ситуацію, це однозначно. Ви, можливо, і зараз в ній знаходитесь, і вам доволі неприємно, можливо, навіть і чути про цю ситуацію, але без вирішення оцих колишніх якихось епізодів вашого життя, ну тут показано, власне, в сьогоднішній розборці показано, що, ну, дівчат, ну король мечів, ну слухайте, ну мусите кудись просунутися. Щоб війти в нове кохання, воно є для вас, ще раз говорю, воно таке враження у вас вже на порозі. Але якась ситуація про правосуддю ви будете вирішувати в самий ближній час, і це буде доволі, так, знаєте, різко, несподівано, щось зв'язано з документами, ви це будете, ну, прийдеться пройти, прийдеться. Ну, але це для вас, і воно говорить про добре. Дивіться, сьогодні, в принципі, ситуація доволі, якщо говорити про самотність, вихід з самотності, доволі хороші позиції. Вони говорять, що не так далеко ваше майбутнє, нове майбутнє. Опирайтеся на те, що ви розумієте, знаєте, або інформацію, яку вам вже дали. Ну, знову ж тут якась скрита позиція по, можна сказати, ну, по задоволенню. Щось ви будете витягувати, щось ви маєте прямо дістати, щоб завершити, інакше ні, розумієте? І король жезлів тоді йде далі для вас.
І знову ж жриця. Ну що, діставайте, дівчата, і дивіться, ваш дім, дім тут натхнення, дім офіційне, і це новий шлях для вас. Офіційний якийсь новий шлях, але перед тим вам треба розібратися ну, якби з якоюсь, це навіть не зрада, зрада вже могла бути, ви вже могли її і бачити, і розбиратися. Тут таке враження, що мова про якийсь офіціоз, ну, документи, от щось таке. Коли ви з цим розбираєтесь, ви йдете якби далі. А мужчина взагалі для вашого життя вже дуже-дуже-дуже близько. Отак. Все, дякую вам і до зустрічей!